Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав десять цікавих фільмів за участі Дженніфер Еністон. Поїхали! Дрібний наркоторговець Девід Берг заборгував пристойну суму грошей своєму постачальнику Бреду. Виявивши небачену великодушність, Бред пропонує Девіду відпрацювати свій борг, обіцяючи доплатити зверху сто тисяч доларів. Завдання не з простих. Берку потрібно провести з Мексики до Сполучених Штатів величезну партію заборонених речовин. Погодившись на пропозицію Бреда, Девід придумує геніальний план. Він бере в свою команду знайому стриптизерку, сусіда та бездомне дівчисько. І всією командою вони протягом подорожі мають прикидатися дружньою родиною Міллерів, яка їде відпочивати до Мексики. Молода подружня пара Джон і Дженні Гроган одразу після весілля перебираються жити в сонячну Флориду, де влаштовуються працювати репортерами в одну з місцевих газет. Незабаром вони починають подумувати про те, щоб завести дітей, проте, усвідомлюючи, наскільки це відповідальний крок, пара вирішує як слід переконатися у своїй готовності. Наслідуючи поради своїх друзів, закохані заводять домашнього вихованця на прізвисько Марлі, адже тварина вимагає не менше догляду, ніж дитина. Вони готові повною мірою виявити відповідальність, ось тільки новий член сім'ї виявляється набагато некерованим, ніж припускало подружжя. Єдине, що могло б зробити трудові будні Ніка, Курта і Дейла трохи простішими, можливість стерти в порошок їхнє нестерпне начальство. Звільнитися з роботи не виходить, тому добряче випивши і скориставшись порадами колишнього злочинця, троє друзів розробляють хитромудрий і, здавалося б, бездоганний план, як допомогти один одному назавжди позбутися роботодавців. Натомість проблема в тому, що навіть найпродуманіші плани бездоганні рівно настільки, наскільки розумні люди, які їх розробляли. Чарлі Шайн вже багато років працює в рекламному агентстві. Незважаючи на те, що в нього є любляча родина і непогана робота, чоловік все частіше ловить себе на думці про те, що потрапив у замкнене коло, а кожен новий день схожий на попередній. Його життя наповнене пересічними справами, які складаються з домашніх турбот, роботи та догляду за хворою донькою. Проте одного разу, спізнюючись на потяг до Манхеттена, Чарлі знайомиться з чарівною Люсіндою, яка змушує його знову випробувати давно забуті емоції.
Денні – запеклий холостяк, який віддає перевагу короткочасним зв'язкам. Водночас він має дуже оригінальний спосіб знайомства з дівчатами. Денні одягає обручку і грає на жіночих почуттях, розповідаючи слізні історії про своє подружнє життя, тим самим домагаючись співчуття у дівчат. Проте під час знайомства з красунею Палмер все йде не за планом, і дівчина виявляє бажання познайомитися з дружиною Денні. Він не хоче визнавати брехню і пропонує своїй помічниці Кетрін тимчасово зіграти роль його дружини. Дівчина погоджується, але вона впевнена, що ця авантюра ні до чого доброго не призведе. Життя Джастін дуже нудне, одноманітне і не приносить жодної радості. Вона працює продавцем у супермаркеті і, чесно кажучи, така робота добряче набридла молодій дівчині. Джастін вже не один рік заміжня, але в неї досі немає дітей. Її чоловік справжній ледар, який цілодобово валяється на дивані і зовсім не приділяє часу своїй дружині. Проте все змінюється після того, як в супермаркеті з'являється новий касир Том Вортер. Джастін починає з ним дружити, проте по мірі спілкування вони все більше зближуються, і незабаром між ними спалахує бурхливий роман. У всьому Нью-Йорку не було ближче друзів, ніж рієлтор Волі та чарівна Кесі. Проте, коли дівчина зважується на штучне запліднення, донором вона вибирає надійного та одруженого красеня Роланда. Найкращі друзі вирішують відзначити цю подію вечіркою, де Волі напивається до непристойності. Натомість через сім років Кесі повертається до Нью-Йорка з шестирічним сином, який нагадує Волі самого себе і заразом викликає в його пам'яті усе, що трапилося тієї ночі. Тепер чоловік має переконати Кесі, що вони більше ніж друзі, виграти у Роланда статус справжнього тата і розібратися з самим собою. Сара Хаттінгер веде колонку некрологів у газеті. Вона нарешті погодилася вийти заміж за свого хлопця Джефа, проте все ще не впевнена до кінця, чи дійсно хоче весілля. Одного разу Сара вирушає додому в Пасадену на весілля сестри, і це означає, що їй доведеться провести багато часу зі своєю схибленою на тенісі сімейкою, членом якої вона себе ніколи не відчувала. Несподівано дівчина дізнається сімейну таємницю і починає сумніватися у своєму походженні. Намагаючись знайти відповіді на свої запитання, Сара вирушає на пошуки людини, яка, ймовірно, зможе допомогти.
Майло колись працював поліцейським та наразі заробляє на життя, відловлюючи втікачів від закону. Якось він отримує особливе завдання. Йому потрібно вистежити дівчину на ім'я Ніколь, яка ухилилася від правосуддя, сховавшись після випуску під заставу. Пошуки загострюються тим фактом, що Ніколь – колишня дружина Майло. Ця робота обертається для чоловіка цілою серією непередбачуваних і напружених ситуацій, оскільки історія їхніх відносин накладає відбиток у процесі погоні та пошуків правди. Сью заробляє на життя тим, що мандрує по всій країні та продає готелям різноманітні предмети мистецтва. Одного разу, зупинившись в одному з готелів на кілька днів, дівчина знайомиться з тамтешнім менеджером Майком. Вона з першого погляду йому сподобалась, і він вирішує почати з нею романтичні відносини. Ось тільки Сью він зовсім не цікавий, і як тільки вона закінчує усі свої справи, знову вирушає в дорогу. Натомість Майк вирішує наздогнати дівчину. Він не має наміру відступати і зробить усе можливе, щоб домогтися коханої.